Вітаю! Як ви думаєте, що спільного між сім'єю, кур'єром та комп'ютером? Звісно, можна уявити, що якийсь кур'єр приніс комп'ютер якійсь сім'ї. Але все простіше. Спільний у них апостроф. Саме його ми й будемо вивчати на цьому занятті. Згадаємо, що апостроф – це знак, який передає на письмі роздільну вимову. Він нагадує кому, але пишеться не внизу рядка, а вгорі. А ще апостроф – душа компанії. Там, де є мавпа був та ї, є, ю, я, там завжди між ними апостроф. Розгляньмо правила детальніше. Апостроф пишемо перед ї, є, ю, я та, по-перше, після літер М, В, П, Б, Ф, тобто всіма тими, які є у фразі мавпа був. Але якщо перед ними немає ще букви, що позначає приголосний звук. Солов'ї, м'яч. По-друге, після літери Р, що позначає твердий звук Р. Пір'я, сузір'я. По-третє, після префіксів та попередньої частини складних слів, які закінчуються на приголосний. Дит, ясла, від, їзд. І по-четверте, у слові лук'ян і похідних. Лук'янівка, Лук'яненко. Апостроф не пишемо перед ї, є, ю, я після букв М, В, П, Б, Ф, якщо перед ними стоїть ще одна буква, що позначає приголосний звук. Мавпячий, свято, різдвяний. Але якщо це перша літера Р, то апостроф вживаємо, як у словах черв'як, торф'яний. Можна сказати, що апостроф ходить на вечірки з ї, є, ю, я та м, В, П, Б, Ф. Якщо перед ними ще є приголосні, то апостроф на вечірку не приходить. Але літера Р дуже дружня, вона його кличе також. До того ж, не пишемо апостроф після букви Р, якщо вона позначає м'який приголосний звук – буряк, крюк. Найчастіше учні роблять помилки в словах мавпячий, духмяний, морквяний, різдвяний, черв'як, верб'я та торф'яний.
Щоб запам'ятати написання цих слів, можемо пофантазувати й уявити, що у світі існує таємна спільнота з назвою без апострофа. Туди може вступати лише мавпячий рід, а їхня традиційна зустріч відбувається у різдвяний вечір, де вони п'ють духмяний морквяний фреш. А ще існує окремий світ апострофа, де торф'яне покриття, усюди росте верб'я, а жителі цього світу – желейні черв'ячки. Запам'ятали? Потренуймось. Уставте апостроф на місці пропусків там, де потрібно. Духмяний, мавпячий, трав'яний, Лук'яненко, під'їзд, безіменний, дерев'яний, цвяшок. Перше слово духмяний. Маємо тут літеру М та Я поруч. Але зверніть увагу, що перед М ще є одна літера Х, тому апостроф не ставимо. Мавпячий також пишемо без апострофа за тим же правилом. У слові трав'яний маємо літери В та Я. Перед В літера А. Вона ніяк не обмежує вживання апострофа. А отже, апостроф тут вживаємо. Згадаємо, що слово «лук'ян» та похідні від нього пишемо з апострофом. Тому у слові «Лук'яненко» він обов'язковий. Слово «під'їзд» має префікс «під» та корінь «їзд», що починається на «й». А після префіксів, що закінчуються на приголосний, ставимо апостроф. У слові «безіменний» також є префікс, що закінчується на приголосний. Але корінь починається на «і», а перед «і» апостроф не ставимо. У слові «дерев'яний» апостроф ставимо. Маємо губний приголосний «в» та «я». Перед літерою «в» голосний звук, а це ніяк не впливає на апостроф. І у слові «цвяшок» перед буквою «в» є ще буква «ц», тому апостроф ставити тут не будемо. Чудово! Сподіваюсь, розібрались. Маю для вас ще одне завдання. Один учень вирішив передати своєму хворому однокласникові лист, але він поки що не вивчив правила вживання апострофа і допустив у ньому помилки. Допоможіть йому зробити другові приємність і передати грамотний лист. Знайдіть помилки і виправте їх. Привіт, Лук'яне! Як ти себе почуваєш? Ти лікуєшся? Мабуть, ти п'єш різні смачні сиропи й духмяні чаї з м'ятою. Шкода, що ти не виходиш на подвір'я. Без тебе сумно.
Коли ти одужаєш, то обіцяю, що ми сходимо на прем'єру нового фільму Марвел. А ще будемо разом грати в комп'ютер та багато гуляти. Ми з мамою спекли тобі моркв'яний пиріг, бо тобі потрібні вітаміни. Міцного тобі здоров'я, обіймаю, чекаю твого одужання. Від такого милого листа вже б точно хотілося якнайскоріше одужати. Тому виправляємо помилки та відправляємо Лук'янові. До речі, ім'я Лук'ян потрібно написати з апострофом. А також слова п'єш, м'ятою, подвір'я, прем'єру, комп'ютер та здоров'я. А ось у словах духмяні та морквяний апостроф не потрібен. Ось так, друзі, ми сьогодні не лише вивчили правила вживання апострофа, а й зробили гарну справу. До нових зустрічей!